Вітаю вас, друзі! Незважаючи на те, що вчора після обіду Путін вирішив раптово прогнутися перед Трампом, привітавши його з інавгурацією, не так, як раніше, через декілька днів, як він робив щодо президентів США, а вчасно. Незважаючи на те, що вчора Путін заявив про те, що Росія відкрита до діалогу, а російські пропагандисти почали кричати, що нібито Путін хоче не допустити Третьої світової. Вчора пізно ввечері ситуація різко змінилася. Уже після 22:00 російські пропагандисти почали писати, що Трамп начебто ніякий не миротворець, що він нібито прийшов на війну. Також пропагандисти почали цитувати так званих експертів, які заявили, що Трамп може посилити санкції проти Росії і що вихід тільки один – потрібно брати під контроль всю Україну. Пропагандисти пишуть про те, що Трамп дійсно буде дуже старатися завершити конфлікт, зважаючи на його обіцянки, а також на те, що цей конфлікт йому заважає зосередити американські сили та засоби в боротьбі з Китаєм. Пропагандисти підкреслюють, що Трамп буде намагатися покласти кінець конфлікту через його заморозку по лінії бойового зіткнення, а також, наймовірніше, через зняття питання про вступ України до НАТО. Але поряд з цим Трамп одночасно буде наполягати на тому, щоб післявоєнна Україна залишалася сильною у військовому плані і щоб країни Європи продовжували надсилати пакети військової допомоги. Крім того, Україна і НАТО повинні й надалі продовжувати співпрацю, взаємодію, спільні військові навчання мають бути і, звісно, розміщення європейських миротворчих контингентів в Україні. І, за словами пропагандистів, так званих експертів, для Росії це неприйнятно. Таким чином, не дивлячись на вчорашні заяви та звернення Путіна, а також на вереск російської пропаганди, яка гучно трубила про те, що буцімто Путін готовий до миру, що він хоче врятувати світ від Третьої світової та інше, вчора ввечері ситуація різко змінилася. І це видно по заявах і російських політиків, видно і по заявах так званих російських експертів, які активно публікують, цитують російські пропагандисти. Зараз ми бачимо те, що Кремль й надалі не погоджується навіть на невигідну для України угоду, навіть на часткову капітуляцію України. Він хоче всього. Він хоче всю Україну, або як мінімум відкладену війну, щоб Україна залишилась беззахисною. Тут я хочу додати, що вчора вранці з'явилось повідомлення від американського телеканалу CNN про те, що Трамп доручив помічникам організувати телефонну розмову з Путіним найближчими днями. І цілком можливо, що вчора відбулися певні контакти між представниками команди Трампа, а також представниками Кремля. І під час перемовин Москва знову викотила путінський ультиматум.
від 14 червня минулого року. Ну а Путін, щоб дещо згладити ситуацію і не нервувати Трампа, не випробовувати його его, вирішив вийти з терміновими заявами та зверненнями, привітав Трампа, заявив про те, що Москва готова до діалогу і що він оцінив заяви Трампа про те, що не можна допустити Третьої світової, і це було зроблено лише для того, я підкреслюю, щоб згладити ситуацію. Важливо, що наші українські ЗМІ акцентують увагу на тому, що Трамп у своїй вчорашній інавгураційній промові жодного разу не згадав про Україну. Насправді не лише про Україну, не згадав він і про Росію, і про це пишуть російські ЗМІ, і навіть є коментарі від російських політиків, зокрема від Косачова, віце-спікера Ради Федерації, який заявив про те, що у Трампа станом на сьогодні немає підсумкової позиції і немає мирного плану. В свою чергу Джабаров підкреслює, що Трамп – це досвідчений політик, і що він чітко розділяє свої заяви, зроблені в рамках передвиборчої кампанії, і реальні кроки. Разом з тим, на думку Джабарова, Трамп чудово розуміє, що Москву не так просто примусити до миру, тому він хоче передусім встановити контакти з Путіним, провести з ним телефонну розмову, а далі вже вирішувати, як діяти. Отже, ми бачимо те, що кремлівські політики набралися пафосу і роблять заяви з позиції сили. Вони впевнені в тому, що на війні Росія перемагає і що Росія зможе витримати санкції. Сьогодні, що цікаво, є заява від так званих експертів, що начебто Трамп не буде сильно розширювати санкції, тому що тоді нібито підвищаться ціни на нафтопродукти у самих США, і Трампу це невигідно. Але щодо Трампа я хочу сказати, тому що він сьогодні зробив ряд гучних заяв. Зокрема, він заявив про те, що Путін знищує Росію, відмовляючись досягти мирної угоди з Україною. При цьому журналісти Радіо Свобода підкреслюють те, що Трамп вперше публічно почав критикувати Путіна. Він повинен укласти угоду. Я думаю, що він знищує Росію, не укладаючи угоду. Я думаю, що у Росії будуть великі проблеми. Більшість людей думали, що війна закінчиться за тиждень. Я думаю, що йому було б дуже добре, якби він закінчив війну. Звісно, немає жодних сумнівів у тому, що такі заяви Трампа є прямим попередженням для Путіна і Кремля, що якщо не буде досягнута мирна угода, то Росію чекають великі проблеми, і що Путін таким чином знищує Росію, і що для нього було б дуже добре укласти цю угоду. Цілком можливо, що в Кремлі вважають, що у них є певне поле для маневру, зважаючи на те, що Трамп зараз грає гру так званого доброго поліцейського і хоче укласти цю угоду, цей договір по-доброму, без надмірного тиску, і навіть робить певні кроки до цього.
Зокрема, ЗМІ повідомляють, що Трамп призупинив на 3 місяці всі програми допомоги США іноземним державам і що ця допомога буде зупинена до проведення перевірки на відповідність цілям політики Трампа. Але тут необхідно сказати, що в останні тижні своєї каденції Байден сильно активізувався, і Україна отримала досить багато пакетів військової допомоги і великих пакетів. І за підрахунками експертів, їх вистачить значно більше, ніж на 3 місяці. Крім того, я додам, що нещодавно була заява від Келлога, спецпредставника Трампа у справах України та Росії, який припустив, що мирна угода може бути укладена протягом 100 днів. І тут ми бачимо 3 місяці ця заборона від Трампа, його указ, і з іншого боку 100 днів. І я не дарма звертаю вашу увагу саме на ці цифри. Адже у своїй вчорашній промові Трамп гучно заявив: «Бури, крихітко, бури», і анонсував надзвичайну ситуацію в галузі енергетики. І водночас, на тлі таких заяв Трампа, з'явилося повідомлення у міжнародному виданні «Фінансовий час», яке пише про те, що Трамп погрожує Європейському Союзу тарифами, якщо країни відмовляться купувати великі обсяги американської нафти і газу. Нагадаю, що раніше американські профільні ЗМІ писали прямо, що як тільки Трамп введе надзвичайний стан в галузі енергетики, чим відмінить раніше введені обмеження, то американські компанії всього лише за 2-3 місяці зможуть, наприклад, наростити обсяг видобутку нафти на 3-4 мільйонів барелів за добу. У експертів немає жодних сумнівів у тому, що Європа буде купувати американську нафту, американський газ, адже якщо Трамп реально введе мита, це буде дуже серйозним ударом по економіці Європейського Союзу. І те, що цей удар дійсно буде мати серйозні наслідки, підтверджує те, що президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн хотіла бути на інавгурації, але її не запросили, і зараз відносини між США і Європейським Союзом напружені. А зважаючи на те, що німецька економіка, яка є локомотивом Європейського Союзу, продовжує скорочуватися, так, не набагато, за минулий рік на 0,6%, але тим не менш, потенційне різке підвищення мит Сполученими Штатами Америки для країн Європейського Союзу, воно як мінімум обнулить усі перспективи відновлення. Тому, зважаючи на це, Кремлю у будь-якому випадку прийдеться посунутися. Питання зараз в тому, настільки. І зараз для Путіна насправді краще було б домовитись з Трампом, в тому числі і про розподіл світових ринків нафти і газу, але в Кремлі імперський шовінізм повністю затьмарив голову російському військово-політичному керівництву. Друзі, а закінчуємо цей випуск на такій ноті. Україна, до речі, майже щоденно, так ритмічно останнім часом продовжує вводити свої санкції. І навіть в день інавгурації Трампа ЗМІ повідомили, що у Воронезькій області повторний приліт по нафтобазі. Як то кажуть, далі буде.
Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.